18 грудня на телеканалі ТВ-7. Підсумки тижня. З вами Наталія Богиня. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Масована атака по Україні. Росія продовжує гатити по інфраструктурі та мирному населенню. Є загиблі. У Маріуполі черговий бунт. Люди у відчаї живуть в зруйнованих будівлях без опалення. Наші вдома. Понад 60 військових повернулися з російського полону. Масована атака по Україні. У п'ятницю Росія випустила по нам 76 ракет. 60 з них збили ППО. Утім, є й влучання. На Київщині прилетіло у будинки та критичну інфраструктуру. Постраждали троє жителів. Один з них у важкому стані. 10 ракет по Харківщині. Після ударів знеструмлена вся область. Удари і по Запорізькій області. Її ворог накрив ракетами 15 разів. Унаслідок почалися проблеми з опаленням, водою та світлом. Щонайменше 10 ракет випустили по Дніпропетровщині. У Кривому Розі трагічні випадки. Загинули двоє людей, ще восьмеро поранені. Серед них маленькі діти. Також є травмовані у Нікопольському та Криворізькому районах. Це працівники електропідстанцій. Ворог атакував і протягом тижня. У середу над Києвом збили 13 іранських шахедів. Саме стільки дронів цього дня випустили по столиці. У Херсоні удвічі у середу та четвер вдарили по центру у будівлю обласної військової адміністрації. Загинули люди. Росія готує повторний масштабний наступ приблизно на січень-лютий 23-го. Так вважає Американський інститут вивчення війни. Йдеться про декілька напрямків, зокрема уздовж кордону Харків-Луганськ на північному сході України або в Донецькій області. Тактика окупантів – стерти Донбас з лиця землі, заявив президент Володимир Зеленський. Артилерією вони знищують все перед собою і залишають тільки голі руїни та воронки. Попри надважку ситуацію на передовій, українські воїни тримають оборону.
Росія знищує на Донбасі місто за містом, як Маріуполь, як Волноваху, як Бахмут. Оборонятися в таких умовах – це не просто героїзм, це щось більше. Я дякую усім нашим воїнам, які витримують тиск окупантів.
Росіяни несуть важкі втрати, але лізуть на Бахмут як таргани. Так про ситуацію у найгарячішій точці Донеччини кажуть наші бійці. Українські військові записали відеозвернення, де розповіли, місто стоїть, хоч ворог і намагається продавити оборону.
Ворог лізе групами по 30 чоловік, намагаються видавити наших і не шкодують, що кількість людей кидають дуже велике.
Поклали одних, випускають других і йдуть, ідуть, і йдуть.
ЗСУ вибили росіян із 13 населених пунктів Луганщини. Про це повідомив очільник області Сергій Гайдай. Додав, що до нового року можливий прогрес ЗСУ і на Сватівському та Кремінському напрямках. Цього тижня Володимир Зеленський звернувся до учасників саміту G7. Говорили про необхідність і надалі підтримувати Україну. Наголосив, для прискорення миру необхідно зробити три кроки. Перший – отримати сучасне озброєння. Другий – зберегти фінансову, політичну і соціальну стабільність. І останній – застосувати нову дипломатію.
Україна завжди була лідером переговорних зусиль і робила все, щоб зупинити російську агресію. І зараз ми відчуваємо можливість використати дипломатію, щоб наблизити звільнення усіх наших людей, усіх наших територій.
Військова активність навколо Маріуполя зростає. Над містом літають бойові гелікоптери. Вони направляються до Азовсталі з Запорізької області. Також продовжується відтік військових з Бердянського напрямку. Про це повідомив радник мера Петро Андрющенко у Телеграм. А поблизу селища Ялта встановили другий табір для мобілізованих росіян і чергову колону танків перекинули з Мангушського до Нікольського району. Маріупольці бунтують та звертаються до Путіна, а росіяни крадуть бюджет Пітера, мовляв, на відновлення міста Марія. А ще ховають власні злочини за спинами Пушкіна та Толстого. Що коїться в окупованому Маріуполі, найважливіше за тиждень зібрала Айміна Арнаут.
Без опалення вікон та дверей, коли єдине благо цивілізації – вода, але й та замерзла у трубах. За майже 10 місяців війни, як росіяни беруть Київ за 3 дні, окупований ними Маріуполь став табором виживання. Місто – суцільні руїни, а московити й досі не ворушаться. Чи тут теж скажуть «ми ще нічого не начинали». Якщо так, справи у них кепські, бо маріупольці бунтують, виходять на вулиці юрбою та записують звернення до бункерного діда. Вимагають у Путіна встановити вікна та дати тепло.
Обращались мы и в администрацию, и обращались к голове нашему, Иващенко так называемому. Никакого толка нету.
І шквал обурення на фейкову владу вже досяг такої позначки, що навіть пропаганда не може мовчати. Вдумайтесь, телеканал, який працює на окупантів, знімає сюжети про те, як маріупольці страждають від окупантів.
Ну как нету людей, тут полдома живет.
І, схоже, з рахунків списали не лише маріупольців, але й самих росіян. А точніше, списали їхні гроші. Зникли вони з бюджету Пітера, ще й так майстерно, що ніхто б і не довідався. Якби одна з жительок не зламала ногу на слизькому тротуарі. Потерпіла попросила компенсацію, на що комунальники їй відповіли.
Кошти з прибирання Пітера пішли на Маріуполь.
У них 100 миллионов рублей на Мариуполь есть, а на уборку им все время не хватает. Повторяю, это, на мой взгляд, чудовищное нарушение, это издевательство над горожанами. Никаких законных оснований даже вообще за пределами Петербурга не было потратить эти деньги, а тем более потратить их в другой стране.
А й справді, я, звісно, перепрошую, де гроші, товариші? Бо у Маріуполі нічого не відновлюють, лише ламають. Цього разу будівлю на проспекті Металургів 47. Там від ракети росіян загинули десятки людей, тож окупанти замітають сліди, знищуючи докази. А руїни драмтеатру, в якому у березні від авіабомби загинули 300 маріупольців, окупанти просто прикрили портретами поетів і письменників. Фактично сховали справжнє обличчя руського міра за спинами Гоголя, Пушкіна та Толстого. От тільки якщо загарбники кажуть, що у Маріуполі навсігда, чого бояться? Носом чують чергову отступательну операцію, бо як там у класика, русский дух и Русью пахнет. Хай там як, але на українській землі навіть духу московитів не має лишитися. Віримо у ЗСУ та тримаємо кулачки. Айміна Арнаут, Ольга Майорова. Підсумки тижня.
Здатися у полон за допомогою квадрокоптера пропонує окупантам наш Генштаб. Там розробили інструкцію. Якщо солдати РФ бажають зберегти своє життя, їм потрібно звернутися до проєкту «Хочу жити». Там вони отримають координати, де буде літати коптер. Пристрій покаже, як безпечно дістатися до ЗСУ.
Пленный должен следовать за дроном, который со скоростью человеческой ходьбы будет лететь в точку встречи с представителями ВСУ. В случае критического уровня заряда батареи дрон может прекратить сопровождение и вернуться на базу. В таком случае военнопленному необходимо оставаться на месте или ожидать в укрытии следующего дрона.
Будка для собаки замість сина, балачка, нова кубанська мова. І як не могли поділити Зеленського на Раша ТВ. Про все, що в рубриці «А що там на Росії» або «Кому на Росії жить хорошо». Далі Олексій Кириленко.
Путін злякався? Щорічної масштабної предноворічної прес-конференції бункерного діда не буде. Росіяни не зможуть дізнатися про провали, тобто успіхи РФ за рік. Про те, що старік не в змозі, повідомив його маріонетка Пєсков.
Что касается большой пресс-конференции, да, до Нового года не будет. Вместе с тем мы рассчитываем, что все-таки президент найдет возможность пообщаться.
Прес-конференції не буде, але й не треба, адже президент Росії не цікавить пропагандистів на Раша ТВ.
Вони не можуть поділити нашого президента Зеленського. В одному з так званих ток-шоу гостям зовсім зірвало дах. Вони на повному серйозі обговорювали, що Зеленський – це антихрист.
Православная церковь должна провозгласить Зеленского как официально приход Антихриста. Официального Антихриста. Этот человек с точки зрения православия, это классический антихрист. Мы должны забыть фамилию Зеленский. Надо называть просто Зеленский — это антихрист, и антихрист, и его действия, и фактически, и там, значит, практически, и документально. Он оформил это. Он с дьяволом заключил договор.
Далі ці люди чи нелюди почали сперечатися.
Слишком вы льстите Зеленскому, называя его антихристом. Он такой, знаете, маленький чертеночек, но не более того. Соответственно, он на службе антихриста, да, он вкладывает булыга за булыгой.
Дорогой мой, это столько моря крови, столько украинской крови, столько раскол церкви. Это может не какой-нибудь чертенок. Как раз это и есть антихрист.
Это на службе.
Ну, як то кажуть, пипець на холодець. Ось питання там на Росії дійсно більше нічого обговорювати. Вони вже провели газ, воду, опалення в кожен будинок, зробили каналізацію, підняли пенсії та зарплати. Навіщо, звичайно, їм проблеми руських? Краще антихриста знайти. Але ми знаємо, що антихрист – це Путін. Саме він приніс війну в нашу країну. Вбиває дітей, жінок, чоловіків, мирне населення. Звичайно, про це не будуть казати на екранах РФ. А поговорить про полоскалки на Росії слабо на центральному телебаченні. Люди вимушені прати в річці, а пропагандистам зайнятися нічим.
Не придается значения и правильности установки объектов. Так называемый стол для стирки белья, по мнению устюжан, должен находиться с правого бока, а не в центре. По их словам, стирать и полоскать белье при таком расположении просто невозможно.
Насчет вот полоскалки, в этом году я вот первый раз и вижу, что она не совсем такая, как прежде. Раньше вот эти столы, они стояли параллельно по сторонам, и та сторона, полоскалка была развернута.
Ви серйозно, полоскалка? Друга армія світу, сверхдержава, купа газу, води, світла і полоскалка. Ну, так, звичайно, краще на центральних каналах обговорювати Зеленський антихрист чи ні, а не рівень життя росіян. А ще трохи про життя простих смертних на Росії. Жителька Ямалу отримала собачу будку. Бінго! Історія така: її сина мобілізували, а він не встиг зробити песику домівку, як і не встиг закінчити і ремонт даху в будинку. Мешканка розповіла, що не знала, до кого звернутися, але їй зателефонували з місцевої ради депутатів, поцікавилися, чи є побажання. Уже за кілька днів до неї приїхали будівники та зробили заміри. А за тиждень після дзвінка привезли будку.
А чи полагодили жінці дах, невідомо. А ось цю жіночку на Росії дійсно не понять. Це трапилося у Краснодарському краї. Місцева мешканка помітила банер про зміну пола і виказала свою думку.
За моей спиной находится средняя школа, где учатся наши дети. И вот за моей спиной находится вот такой билборд. Вот такой билборд, ребята, это же не может быть случайностью. В День Конституции вот такое вот поздравление нас с вами. Как могут понимать это наши дети? Почему власти этого не видят? Как же так? Никакой цензуры. Ведь намек этого билборда, он однозначен. Мы в Конституции закрепили, именно в Конституции закрепили запрет на пропаганду ЛГБТ и так далее.
Повертаємося до теми Зеленського. Росіяни в Твері вирішили, що на Новий рік треба бути креативними, і повісили гірлянду на, як там сказав Федорич, на йолку. Але не просту. Ну, самі побачите. Це начебто вороги Росії, їх повісили і їм можна щось відірвати. Але після розголосу адміністрація Твері зняла цю нісенітницю і зробила ноги. Вони начебто не причетні до цього мистецтва. Це зробили якісь перехожі. Наостанок балачка. Що? Балачка? Вони вкрали Крим, інші наші території, єнота, посяглися на наш борщ, а тепер кажуть, що українська мова – це кубанська, яка зникає. Це просто треш. Дія на одному з телеканалів РФ.
Посмотрим на цвет. Цвет кубанского борща, цвет не малиновый.
Так, сначала кубанская
потому что свекла кормовая.
З яким натхненням Малишева каже «кормовая». Треба зауважити, що не свекла, а свьокла. Це по-перше. А по-друге, борщ наш, з нашим буряком. Ну, дивимося далі. Вони і пісні наші заграбастили собі.
Ну давайте, кубанцы, вы же там голосистые, запевайте.
І почали співати, але не Тімоті Алєгрову і Овсієнко, а нашу українську пісню. При цьому закусували серветкою, а не борщем, який готували з кормової свьокли.
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать.
На каком языке вы пели?
Этот язык называется балачка. Он, к сожалению, уже постепенно теряется. Балачка – это исконно кубанское наречие, по всей видимости.
Ну, ви зрозуміли, де, що, коли. Палата номер 6 відпочиває. Олексій Кириленко, Олена Силенко, Ольга Майорова. Підсумки тижня.
Європарламент вручив премію Сахарова українському народові за незламність та свободу думки. Таке визнання надихає кожного з нас. І ми вдячні світу за підтримку та допомогу. Детальніше Валерія Глущенко.
Ще 1,7 мільярдів доларів Україна отримає від Світового банку. Про це заявила його віцепрезидентка. За її словами, гроші мають виділити до кінця цього року. До речі, за попередніми підрахунками, 50% усієї економічної допомоги, що надали Україні з початку війни, переказано через Світовий банк. Зеленський і Байден обговорили подальшу допомогу Україні. Президент США запевнив, його країна надасть безпекову, економічну та гуманітарну підтримки, а також допоможе у зміцненні нашої протиповітряної оборони. Також про підтримку заговорила і Великобританія. Ця країна може надати нам зброю великої дальності. Про це повідомив міністр оборони. Цитую: «Якщо росіяни будуть і надалі націлюватись на цивільні райони та намагатися порушити Женевські конвенції, то я буду налаштований відкрито щодо наших подальших дій». А ще наступного року Великобританія планує виділити на військову підтримку Україні як мінімум 2,3 мільярди фунтів. Нова Зеландія запровадила санкції щодо 23 росіян. Причина – поширення дезінформації про війну в Україні. У чорному списку гендиректор Первого каналу Константин Ернст, міністр цифрового розвитку РФ Максут Шадаєв і низка ключових працівників російських ЗМІ. Йдеться в заяві МЗС країни. У Вільнюсі за рішенням суду знесуть будинок Москви. Як то кажуть, дрібничка, але приємно. Його створили за ініціативою росіян. У будівельній інспекції повідомили. Найближчим часом складуть кошторис та оберуть підрядника, який знищить будівлю до кінця 2023 року. Україна отримала премію Сахарова вже 34 роки. Європарламент вручає її за особливий внесок у боротьбу за свободу думки та права людини. Немає нікого більш гідного цієї премії. Ця нагорода для українців, які воюють на фронті, для тих, хто був вимушений виїхати, для тих, хто втратив рідних та друзів. Усіх тих, хто встає та бореться за те, що вірить. Я знаю, що хоробрий народ Україна не здасться, і ми разом з ними, заявила президентка Європарламенту Роберта Мецола. Валерія Глущенка та Ольга Майорова. Підсумки тижня.
Гарні новини цього тижня. Ще 64 захисників повернули додому. Це офіцери, рядові та сержанти. Зокрема, ті, хто воював на Донецькому та Луганському напрямках та брав участь в обороні Бахмута. Також вдалося звільнити громадянина США, який допомагав нашим людям. А ще повернули тіла 4 загиблих.
Хлопці, з поверненням! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
А ЗСУ не втрачають оптимізму на фронті. Наші військові прикрашають ялинки гранатами та цукерками. Ліплять снігову бабу Збройних сил України, загартовуються, купаючись в снігу. Ось він, справжній дух свободи. Нас не зламати, якби ворог не намагався, тому і радість, і свято має бути у нашому житті, навіть у війну. На цьому наголошують психологи і наполягають: новий рік із традиційною ялинкою треба відзначати. Із синьо-жовтими іграшками та єдиним бажанням нашої української перемоги. Таким був цей тиждень. Не здаємося, віримо в ЗСУ та боремося. Бережіть себе.